Фільм з бюджетом у 80 мільйонів доларів збирає касу близько 50 мільйонів доларів, отримує жахливі оцінки на Rotten Tomatoes від глядачів та критиків. Сьогодні ми говоримо з вами про новий фільм Дам'єна Шазела «Вавилон». Що з ним не так і чому він провалився у прокаті. Світ кінематографу не перестає радувати наше око, на відміну від росіян, які досі існують на нашій землі. Тому прошу вас підтримати збір на 25 шоломів для 9-го полку Національної гвардії України. Збором займаються чарівні волонтерки Поліна Іксанова та Христина Джигора, які вже рік забезпечують військо всім необхідним. Є постійна потреба в шоломах, тому прошу ваш сьогоднішній донат за посиланням, яке залишу в описі під цим роликом. Сьогодні ми працюємо, ми живемо, ми творимо завдяки нашим захисникам.
Вставиш мене? Я хочу тут бути.
Оце вона, до речі, займається збором. І трошечки заважає.
Я вам буду дуже-дуже вдячна за допомогу. Дуже сильно, дуже сильно, дуже сильно.
Ну, я вже все сказав тоді. До речі, кожне нове відео – це новий збір, тому якщо хочете потеревеняти про кіно, швиденько закривайте цей збір, і я вже готую для вас новий огляд. Взагалі, фільм мені дуже сподобався, і під час перегляду я відчував якусь фієрію емоцій, а після закінчення фільму певну навіть радість від того, що так провів час. І, здавалось би, на цьому можна закінчити відео, але я трошечки вщух, охолов і вирішив проаналізувати, що ж пішло не так і чому цей фільм зібрав такі низькі оцінки і таку малу касу. Хоча фільм був дуже перспективним і мав хороші шанси стати найкращим у фільмографії Шазела, проте так не сталося, як гадалось. Як на мене, «Вавилон» – це такий собі мікс найкращих робіт Дам'єна, а саме «Одержимість» і «Ла Ла Ленд», проте з погляду так через іншу призму. Далі в огляді ми це все з вами розберемо. До речі, цей огляд буде зі спойлерами. Sorry. Я просто сподіваюся, що ви його вже переглянули, і ми з вами фундаментально зможемо підійти до огляду цього фільму.
Ну що, готові до чогось новенького?
Для більшості цей фільм став розчаруванням, оскільки замість епічного, епохального кіно ми побачили достатньо поверхневу історію. Проте давайте розберемо все по порядку. Акторський склад. Для мене справжнім відкриттям став Дієго Кальва, оскільки його акторський перформанс я вважаю найяскравішим у цьому фільмі, і він відмінно впорався з роллю Мені Торреса. Хоча нам активно постери, трейлери продавали Марго Роббі і Бреда Пітта. Проте давайте будемо чесними, Бред Пітт був просто харизматичним, класним мужиком, тобто типовим Бредом Піттом із життя, ось, якому видали просто текст, який він Харизматично розповів. А Марго Роббі не сильно так і далеко відійшла від ролі Харлі Квін, оскільки грає всю ту ж саму несповна розуму дівчину.
Якби я розбагатіла, я б витрачала гроші тільки на веселощі, чесно, а не на якісь нудотні податки. Хай би для всіх на світі була вічна вечірка.
До речі, її героїня – це такий собі мікс популярних актрис 20-30-х років, а найяскравішим прототипом є Джоан Кроуфорд. Їх долі доволі схожі, оскільки Джоан невідомо як опинилась взагалі у світі кіно. Вона одразу опинилась у Метро Голдвін Майер, спочатку грала другорядні ролі, а потім стала суперпопулярною. Проте Кроуфорд, на відміну від Ларой, закінчила краще, маючи славу, гроші, визнання, лише невдячну дочку. Оскільки дочка випустила книгу «Люба матуся», де описала, наскільки Кроуфорд була навіженою, алкоголічкою і взагалі не сповна розуму. Я думаю, що Дам'єн взяв за основу цю книгу, щоб наділити Ларой саме тими якостями, які ми бачимо у фільмі.
Відриваємося, придурки!
До речі, пам'ятаєте, я вам казав, що «Вавилон» – це такий собі мікс інших популярних робіт Шазела, і саме на прикладі героїв я пропоную вам розглянути, чим же вони так схожі, а точніше протилежні. А розпочнемо з токсичної парочки Нелі Ларой та Мені Торрес. Токсичної, тому що їх стосунки дуже-дуже нездорові. На відміну від стосунків героїв La La Land. І якщо історія одних є романтичною, світлою і з таким драматичним кінцем, від якого хочеться плакати, то від історії Ларой та Мені Торреса хочеться лише гидуватися і злитись. Так, я злився особисто весь фільм і хотів вдарити Мені, щоб він нарешті прийшов до тями, тому що, явно шансів з Ларой ніяких не було. І якщо Мія і Себастьян в своїй історії залишаються щасливими в кінці, то Мені Торрес і Нелі Ларой руйнують життя одне одному. Взагалі, якщо розглянути цих героїв окремо, ми побачимо, наскільки вони протилежні. Мія йшла до своєї акторської мрії через сотні кастингів, вона пробувала і працювала над собою. Ларой же отримала чисто по фарту, просто опинившись в правильному місці в правильний час. Для Ларой акторство є інструментом просто отримати побільше наркотиків, тусівок, грошей, славу. А для Мії це справжня мрія, це те, заради чого вона може жертвувати. А ще ці дві героїні є яскравим прикладом співставлення таланту і працелюбства.
Так хочуть зірки. Я сама зірка.
Себастьян у Ла Ла Ленді жертвує своїми стосунками заради того, щоб займатися улюбленою справою, посвятити себе повністю музиці і своєму барчику. На відміну від Мені Торреса, який зраджує своїм принципам, зраджує свої мрії, щоб вступити в ці токсичні стосунки, щоб зав'язнути у цій багнюці. І він почав використовувати свої зв'язки у вигідних цілях для того, щоб просунути Ларой. І в кінці, зрадивши свою мрію, він залишається ні з чим, лише спогадами і думками про чарівність кіновсесвіту.
Я мрію долучитись до чогось вагомого, що долає час, що має сенс, того, що важливіше за життя.
Так. Так.
Герой же Бреда Пітта Джек Конрад – це повна протилежність героя Майлза Теллера Ендрю з фільму «Одержимість». Взагалі Джек – це такий собі олдскульчик. Хоча він і розповідав, як ненавидить людей, які засиділи в своїх кінокріслах і не виходять за рамки, за межі, проте він є точно таким же. Так, він розповідав, що для кінематографу потрібне свіже дихання, проте він хотів бути новатором, який нічого не робить. І просто насолоджуватись славою, не докладаючи ніяких зусиль, на відміну від Ендрю, який йшов до досконалості через піт, через кров, через біль, який працював над своєю мрією, докладав максимальних зусиль, то Джек насолоджувався лише своєю справою і цінував гроші, алкоголь і жінок. Обидва герої мали зовнішній тиск, але Джек з ним не впорався. Взагалі він мені нагадує людину, яка от у 70-х хотіла свободу, а там через 30 років буде сумувати за совком. Сподіваюсь, ви аналогію зрозуміли. Я б відніс би ще до цієї трійки Джована Адепо, який грає Сідні Палмера. Запитаєте чому? Тому що він єдиний позитивний персонаж, що є у цьому фільмі. Він є тою зернинкою, тим ланцюгом, який поєднує всі три фільми в позитивному ключі, оскільки він єдиний, хто не зрадив ні своїм цілям, ні своїм бажанням. Він відмовився від усього, щоб лише насолоджуватись музикою. І насправді, коли я переглядав спочатку цей фільм, його лінія мені здавалась доволі кострубатою. В плані того, що кожна його поява була доволі дивною. Ми дивимося історію про акторів, а нам показують музиканта. І це все виглядало дуже натужно. Навіть подумав, що це якась фішка Дем'єна, типу, в кожному фільмі збирати якогось музиканта, а потім скласти всіх в один бенд. Але після перегляду фільму я зрозумів, що Сідні – це єдиний герой, який не зрадив собі і своїм принципам, який уособлює в собі все те позитивне, що ми бачили у минулих роботах. Саме тому я вважаю, що ця четвірка ідеально функціонувала би в фільмі. Але в нас є ряд інших акторів, які, на мою думку, зіпсували все. Наприклад, Лі Джун Лі, яка грає Фейджу, з кожною своєю появою просто перетягувала на себе ковдру. Так, вона комунікувала з кожним із персонажів, проте її лінія абсолютно зайва. Ну, тобто виріжте кожну сцену з нею і нічого в фільмі не зміниться. Лише з'являються непотрібні сцени, як сцени стосунків Ларой і Фейджу. Я реально не зрозумів, для чого це, оскільки по Ларої все так було зрозуміло. Навіть якщо замінити Фейджу якимось іншими чоловіками, все так і залишиться. І хоча я розумію, що Фейджу – це така собі дівчина епохи, і коли епоха проходить, то й про цю дівчину ми забуваємо. Наприклад, Як про Монро, тільки Монро ми пам'ятаємо, але повірте, в світі кіно за всю історію було безліч таких Монро, хоча ви навряд чи зможете їх назвати. Але про таких персонажів створюють окремі фільми, а тут вона просто з'являється, просто перетягує на себе зайву увагу. Таким же героєм є Ерік Робертс, який грає батька. Він створений так в гумористичних цілях, і оця сцена зі змією, так, вона смішна, але вона просто існує. Та й батько нам не допомагає розкрити ніяк Ларой. Хоча він і символізує людей, які там наживались на чужій славі, проте це занадто якось елементарно, ну, типу, базово, що завжди такі люди були, а щоб їм приділяти настільки уваги, не знаю, наскільки це потрібно. Поява Тобі Магуайра для мене теж є сумнівною. Типу, я радий бачити Тобі на екрані, проте він просто з'явився, ми побачили його акторський перформанс, але нічого не змінилось. Тобто тут актори реально просто з'являються і розтягують хронометраж, проте нічого нового не вносять у фільм. До речі, смішно, що тут грає Самара Вівінг, яку часто порівнюють з Марго Роббі. Ось, і там ще, наскільки я пам'ятаю, було декілька актрис. Так от, по факту в неї буквально 5 хвилин екранного часу, в якому вона порівнює себе з Марго Роббі. Ось, і буквально каже, що ти знищуєш мою кар'єру, мій фільм. Ось, але вона з'являється на презентаціях, причому в схожих платтях, і я думаю, що це якийсь, типу, затягнутий прикол від Шазела, дуже тонкий прикол. Просто мені здається, якби внесли, наприклад, ще, забув, як її звати, внесли у фільм, наприклад, аби вона була помічницею і всі ці троє пересіклись на одному знімальному майданчику, тоді було б смішніше.
It's part of the movie.
Yes.
Так от, кожен з цих героїв міг би отримати власну історію, власний фільм, проте, знаходячись у Вавилоні, вони лише зайвий раз перетягують увагу, перетягують фокус. І саме через них ми не можемо краще розкрити історію основної четвірки. Повірте, якби їх не було в сценарії, було б лише краще. І так повільно ми підійшли до другої проблеми цього фільму, а саме сценарій. Він бере занадто великий проміжок часу, там, здається, 20 років, і плюс до цього всього занадто велика кількість дійових осіб. Між цим взагалі не знайдено ніякого балансу. Наприклад, загадкова історія Бенджаміна Баттона, де грав якраз Бред Пітт. Ми маємо проміжок часу в ціле життя, але одного героя. І всі інші дійові особи працюють на Бенджаміна для того, щоб розкрити його історію і суть краще. Або візьмемо до уваги фільм «Одного разу в Голлівуді». Там проміжок часу, здається, в декілька місяців, але розкрито цілих три герої. У «Вавилоні» ж ми маємо доволі великий проміжок часу і лише поверхнево показали, як змінювався кінематограф. Саме розвиток кіно кожної епохи є дуже важливим аспектом. Завдяки цим змінам ми сьогодні маємо Кіно як аудіовізуальне мистецтво. Ідею для фільму Шазель виношував з 2009 року, а працювати став з 2018 року. І я думаю, за цей час у нього накопилось достатньо багато ідей. На жаль, всі ідеї не можна втілити в одному короткому, ну як короткому, ну все одно в одному сценарії. Тобто можна зосередитись на великому проміжку часу, але подивитись на це очима одного героя, або зосередитись на декількох історіях, проте в короткий проміжок часу. Та чи міг сюжет вплинути на касовий збір? Звісно, ні. Проблема вже з маркетингової точки зору, як фільм прокачали, як анонсували. Давайте подивимося хоча б на трейлер. Вам щось по ньому було ясно? Ну, мені, окрім того, що це буде якась грандіозна зіркова тусівка і різний сумбур подій, більше нічого. Ну так, змонтовано класно, але більше нічого не було зрозуміло. Тому, думаю, більшість глядачів також не зрозуміли, що це за кіно, і навіть не пішли на нього. Проте в іншому це просто бездоганний фільм. Серйозно. Він неймовірний. Хоча мені вчителі казали, що потрібно спочатку починати з хорошого, а потім про погане, я зробив навпаки. І тому перейдемо до хорошого. Дякую костюмерам, що так плідно попрацювали і створили понад 7 тисяч образів, і все виглядало настільки автентично.
Babylon has by far the largest number of actors that I've ever dressed on a film.
Окремо дякую за Марго Роббі, якщо вона не виглядає як у фільмі «Барбі».
It was that it was something that she could have cobbled together herself, like tap pants and a scarf that she put around the waist. And she's thinking it covers what I need to cover, but it shows everything that I want to show.
Щодо художників-постановщиків, то я думаю, вони отримують Оскар цього року.
In discussions with Damien about how he wanted the film to look visually, from the get-go, he said, I want to be very historically accurate.
Всі декорації, все, що оточує героїв, розповідає нам свою історію. Історію про епоху, історію про культуру та історію самих героїв.
We found this location in Piru, and we came here because it's completely desolate, and it was what Hollywood and studios looked like in the silent film era.
Оператором виступив Лінус Сангрет, який працював над двома минулими картинами Шазела. Камера була постійно у русі, і ці сцени, що поставлені одним кадром, захоплюють. Наприклад, коли Лерой приходить вперше на знімальний майданчик і стедікам просто проноситься через всі ці декорації, через акторів. Це виглядало дуже епічно, і ми можемо відчути те, що відчувала акторка в цей самий момент. Знімали на плівкову камеру, по бекстейджам важко зрозуміти, здається, це була камера Panavision або, можливо, Arri з лінзами Panavision для створення ретро-картинки, для повного занурення в атмосферу, постійна взаємодія з краном, так як, наприклад, у сцені з кінотеатром, коли він проноситься через всіх глядачів, це лише емоційно забарвлює і підкреслює сцену. Особисто мені дуже імпонує операторська робота Лінуса, оскільки він зміг знайти ідеальний баланс між Візуальною частиною, а саме ми маємо дуже круті і запам'ятовуючі кадри та динамікою у кадрі. Завдяки операторській роботі ми наче проживаємо кожну сцену із героями, відчуваємо те ж саме, що вони, і буквально знаходимось у вирії подій. У фільмі присутні комбінації різних планів, а саме від супершироких до макрозйомки. А також є фірмові динамічні перекиди камери, які ми вже бачили у La La Land, і все це поєднується дуже гармонійно в одному фільмі. Монтаж. Монтаж, ну, топовий, що тут сказати. Дійсно хочеться, щоб вийшов фільм вже скоріше на Blu-ray, і я думаю, те, як змонтований цей фільм, можна викладати в університетах, тому що все знаходиться, кожен кадрик на своєму місці, все ідеально. Музика. Композитор Джастін Гурвіц і Дам'єн Шазель провели просто колосальну роботу. Вони переслуховували сотні платівок з того періоду, дивились документальні фільми, взагалі всі задокументовані матеріали для того, щоб створити максимально автентичну атмосферу. І кожен трек тут буквально в'їдається тобі в голову. Наприклад, після сеансу, коли я повертався додому, в мене ще досі постійно грали різні пісні. І дуже круто, що поєднані різні мотиви від країн Азії до Африки. Ну і, звичайно, джаз. Неможливо не закохатись у джаз, коли ти дивишся фільми Дам'єна Шазела. Також окремо варто звернути увагу, як Шазел поєднує кольори у своєму фільмі. Перша частина фільму більше насичена теплими кольорами, у другій частині фільму більше холодних зустрічається кольорів.
Damien wanted to be bold with our color choices while still being historically accurate.
А найголовніше – це мораль цього фільму, і для себе я їх знайшов аж дві. Перше – це ніщо не вічно, окрім того, що ти робиш з любов'ю. Про це нам прямо говорили в фільмі, що змінюються актори, змінюються режисери, все змінюється. Проте, наприклад, в останній сцені ми бачимо цілу епоху розвитку кіно. І це все залишиться, тому що це все було зроблено з любов'ю. І друга – це ніколи не зраджуй своїм принципам, ніколи не зраджуй собі. І це ми побачили на прикладі наших героїв. Що ж, фільм дійсно неймовірний. І я з великим задоволенням його передивлюсь ще раз і, можливо, не раз, тому що він викликає різноманітні емоції, а саме це має і робити хороше кіно. Проте ми бачимо, наскільки помилки з героями і сценарієм можуть просто поховати фільм, і це буде дійсно холодним душем для Дем'єна, який вклав немало зусиль. І я впевнений, пішло дуже багато його особистих ресурсів, там, не тільки фінансових, але й енергії, фізичних ресурсів на те, щоб створити цей фільм. Хочеться побажати йому удачі, а нам перемоги. Тому, якщо хочете її наблизити, обов'язково не забудьте після цього перегляду задонатити, взагалі донатьте. І як тільки закриємо збір, сподіваюся, ми ще з вами потеревеніємо про нові фільми.